Привіт! І ви на каналі Вовка Морковка. І сьогодні ми збудували великий лабіринт, ну, може, не супер великий, але збудували. І мишка, морська свинка, буде проходити цей лабіринт. Ось такий у нас лабіринт, не супер великий, але все одно хороший. Огурчики, що, шкірки від огурчиків ще будуть лежати. Е, окей, мишка вже давай, починай, йди. От, коротше, мишка пішла, на неї тут зараз буде тумбочка падати. Дубль два. Все, на мишку впала тумбочка. Тут ще ходить чоловічок, який їй заважає, хоча вона двадцять разів більше, ніж вон. Що мишка більш двадцять разів більше, ніж він сам, але він не дає пройти границю. Отак, отак. А! Все, мишка його знищує, але він далі живий. <laughs> Все, він її. <laughs> Чоловічка вже немає, все. Мишка йде далі. Тут, значить, такі страшні шипи. І мишка, значить, далі проходить. Під шипами. Отак. Тут, значить, чоловічка вже теж приглушило. Мишка йде далі. Ось мишка не хоче йти, але їй прийдеться. Давай, мишка.
Сукенку можна?
Давай вже йди.
Можна сукенку?
Значить, мишка пішла далі. От вона йде, йде. І вона майже дійшла до фіналу. Тут дивні кульки. І мишка втекла. Вона пішла іншим шляхом. От там мишка, значить, десь тут. От тут там мишка. Вот, коротше, ми мишку перенесли, і вона дійшла до фіналу. Кріпер на стіні, і все, вона дійшла до фіналу. Вот так. Підписуйтесь на канал Вовка Морковка, ставте лайки і па-па!